Вітаю! В середу 10 вересня в США вбили політичного блогера і сторонника Дональда Трампа Чарлі Кірка. Активісту вистрелили в шию в той час, коли йшла його прес-конференція, і від отриманого поранення він помер в лікарні. По інформації директора Федерального бюро розслідування Кеша Пателя, підозрюваний в здійсненні вбивства знаходиться під охороною. Давайте подивимось, хто насправді його прибрав і за що. Причина саме в тому, те, що він по колісниці, те, що він продвигав. Те, що він продвигав, і в декого викликало це страхи. А що він саме продвигав? Це антисемістична теорія заговору. Він розповсюджував приховану другу сторону медалі, інформацію про барановірус. І дехто боявся витоку цієї інформації. Комусь не подобалась його боротьба. Він багатьом кидав як виклик, проявляв, висвітлював багато інформації. Трійка, яку об'єднувала ця змова, змова саме вбивства. Король мечів – це спецслужба або ж людина, яка має контроль над владою. Це головний ініціатор вбивства Чарлі Кірка. І також по колесу фортуни це для Чарлі Кірка це як кармічне. Все одно рано чи пізно це трапилось, бо цього просто було не уникнути. Це було прописано на його долі.